Усім привіт! Doogee V30 Pro сьогодні на огляді, і це справжній флагман, як не крути, та ще й ціна не надто висока. Комплектація смартфону наступна: інструкція, захисна плівка на дисплей, а також кабель та блок для заряджання. Нічого зайвого. Пройдемося тепер по модулях на корпусі. На правій частині корпусу розміщені кнопки блокування та налаштування гучності. Ультразвуковий сканер відбитків пальців знаходиться всередині кнопки блокування. На лівому торці розташований слот для сім-карт та картки пам'яті, а також червона кнопка для налаштування запуску різних додатків. Нижню панель пристрою розділяють між собою мікрофон, а також порт Type-C, який встановлений під заглушкою, а на верхній панелі немає нічого. Задня панель доволі стримана, сучасна та елегантна. Велика кругла вставка з камерами та спалахом підкреслює фотоможливості смартфону, які тут дійсно вражають. При цьому і на фронтальній панелі, окрім дисплею, є дещо цікаве, а саме два динаміки, що розміщені на верхній і нижній панелі. Щодо габаритів смартфону, вони середні за сучасними мірками. Товщина складає 17,9 мм, а вага 392 грами. Задня панель в дизайні під шкіру виглядає нормально, але не можна сказати, що це основна дизайнерська фішка. Є і добре. Зате в руці смартфон сидить доволі непогано, кнопки натискаються з середнім зусиллям, тому смартфон підійде абсолютно будь-яким користувачам, які цінують сучасні технології і захищеність в одному корпусі. Цей смартфон має захист IP69K, тому давайте перевіримо це. Тест із зануренням у воду не показав жодних негативних моментів, захист від води присутній. Смартфон має дійсно гарне залізо з усіх сторін. Процесор Dimensity 7050 з підтримкою 5G є основним модулем. Швидка пам'ять також в наявності. Маємо 12 ГБ оперативної та 512 ГБ постійної пам'яті. Операційна система Android 13 з власним дизайном від Doogee дуже легка у сприйнятті, та й працює доволі непогано. Акумулятор має місткість 10 800 мАч, що вважається ідеальним показником для середньоцінового смартфону, адже біля двох діб використання забезпечено. NFC-модуль в смартфоні є, а бездротову зарядку, на жаль, він не підтримує. Дану модель не оснастили ніякими додатковими фішками, тепловізор, термометр і подібні модулі тут відсутні. Але стабільність та швидкість роботи пристрою дійсно вражає, це один із кращих середньоцінових захищених смартфонів на всі 100%. Потужна система дає можливість не тільки з будь-якими додатками коректно працювати, а й з іграми будь-якого рівня графіки.
Перше, що потрібно знати про дисплей Doogee V30 Pro, він досить яскравий, і це важливо. Користуватися ним на вулиці буде досить комфортно, та і передача кольорів тут дуже непогана. Маємо частоту оновлення 120 Гц, що важливо для сучасних користувачів, адже це впливає на комфорт роботи у будь-яких додатках. Діагональ дисплею, як і у багатьох моделях Doogee, складає 6,58 дюймів. Роздільна здатність Full HD+. Це IPS дисплей, він має гарні кути огляду, чудову насиченість та контрастність зображення. В плані сприйняття контенту з такого дисплею смартфон на висоті. Жодних нарікань точно не знайдете. При цьому є захист від ударів та подряпин, адже скло загартоване. Виробник дав нам змогу робити фотознімки із роздільною здатністю 200 мегапікселів, чого насправді більш ніж достатньо. Важливий момент. Робити знімки в цьому режимі потрібно лише тоді, коли умови освітлення наближені до ідеальних. Інакше краще переключитися на режим 12 мегапікселів і отримати менше шумів. Є також камера на 24 мегапікселі, вона знімає в ширококутному форматі. Є й 24-мегапіксельна нічна камера, а також інфрачервоні датчики на задній панелі смартфону. Це класична нічна зйомка, де ви зможете фото і відео знімати дійсно у повній темряві. Якість фото з основної камери помітно виросла у порівнянні з попередніми моделями. Процесор зіграв далеко не останню роль у цьому. Відео можна знімати в 4К. Фронтальна камера має роздільну здатність 32 мегапікселі. Погодьтесь, дуже непоганий набір камер, як за ці гроші. Захищений смартфон Doogee V30 Pro може дійсно порадувати всім, адже і камера топова, і дисплей, та і продуктивність заліза одна з кращих на рівні. Купити смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.